Всім привіт! Як співає відома група Абба, Money, money, money. Чим більше money, тим краще. Гроші – це добре. Але коли їх багато, то ще краще. Як здогадалися, це є купюри паперові, можна сказати, такий грошовий вінтаж, який я маю в своїй колекції і хочу продемонструвати вам. Гроші радянської епохи. Як кажуть, є таке прислів'я, що монета має дві сторони. І купюра також має дві сторони. Зараз ці всі купюри я гарно розложив. Вони повернуті всі лицевою стороною, де нема серійного номера. Ось всі 9 купюр демонструю. Зараз беру обережно в руки цю банкноту 1 рубль, перевертаю її на другу сторону, на другий бік, де видно інше зображення купюри і також видно серійний номер. Серійний номер має на початку дві букви. Тими буквами зазначали, коли було випущено купюру, тобто кількість таких випусків. На початку першого випуску завжди стояли великі букви. В даному випадку тут велика буква і мала. Значить, це є або другий, або третій випуск. Точно не знаю, не буду говорити, щоб не помилитися. Ось так. 3 рубля. Беру також обережно в руки, бо видно по купюрі, що її багато рук брало. Так, тут видно інше зображення. Кремлівська стіна, башні. Так, тут видно на початку серійного номера дві букви. Значить, це, напевно, був перший випуск. 1961 рік, напевно, був випуск. Так, переходимо до банкноти 5 рублів. 5 рублів. Так, 5 рублів. Це у нас дві маленьких букви на початку серійного номера.
Ну, то, напевне, або третій, або четвертий випуск. Точно не буду казати. Ось так. Але на банкноті чомусь написано 1961, ну не знаю точно. Можливо, я помиляюся. Так, банкнота 10 рублів. Також беру акуратно її в руки. Чим менше банкноту згинаєш, тим більше вона служить, як то кажуть. Так, банкнота 10 рублів. Банкнота має також серійний номер. На початку починається з малої букви. То також не є перший випуск. Не є перший випуск. Ось такий малюнок зображений. Як то казали, червонець. Червонець. А це четвертак, як колись казали. В радянських фільмах, в різних оповідях. Ось таке то. Тут видно великі букви. Значить, це, я так думаю, перший випуск такої 25-ки. 25 рублів. Так, повертаю їх цією стороною. Так, 50 рублів. 50 рублів. Видно вождя пролетаріату. І перевертаю на другу сторону. Видно Кремль. І великі букви. Можливо, це також перший випуск. Можливо. Так, ставлю на місце його. Це, як то кажуть, полтинник. Так. Полтинник колись казали. Так. Щось я не туди зайшов. О, 100 рублів. 100 рублів — це такий, можна сказати, гаманцевий варіант. Тобто не гаманцевий, а люди вже тримали десь вдома, можна сказати. Менше їх гнули, а як то кажуть, складали, накопичували. Так, перевертаю на другу сторону. А де ж? Ага, є. Є серійний номер ББПБ. Не буду точно казати, якого це випуску. Но тут великі дві букви. Можливо, і перший випуск. 100 рублів.
Так, 500 рублів. Це вже банкноти 91-го року. Ще на банкнотах є герб Радянського Союзу. Це є новий випуск. Так, новий випуск. Ось видно інший малюнок. 500 рублей написано. І дві великих букви. Ось така банкнота. Я як колись, можна сказати, бо я пам'ятаю ще радянські гроші, такої банкноти я не бачив. А можливо, її не було тоді в той час. 80-ті, 70-ті роки. Це є 1000 рублей. Також 1991 року. Так, повертаю на другу сторону. Серійний номер починається також з великих букв. То, напевно, після грошової реформи, де гроші знецінились і такі гроші випустили. Ось таке-то. Повертаю її на місце, ставлю. Ось таке-то. Так, повертаюся до всіх банкнот, знімаю їх гарно, фільмую. І закінчувати буду відео на самій маленькій купюрі на 1 рублі. Кому поза 40, той пам'ятає, що це за купюра і яку вона мала вартість. Долар в 70-ті роки вартував 60 копійок оцього рубля. Так що отаке то. Це є така, можна сказати, розповідь про такий вінтаж, про таку історію, яку ми всі знаємо. На цьому буду закінчувати. До слідуючих зустрічей. Мані-мані.